Доброго часу, друзі, 3 липня 2023 року. Ну от, хто слідкує за каналом, то між цими рядками росла як наповнювач полуниця. От все, що з неї залишилось, така перекопана грядочка, клаптик землі між деревами і значить, чорний пар. Щоб не стояв тут чорний пар, поки ми знову висадимо полуницю, поки не зімкнеться крона, будемо ще посадимо тут два рядочки полуниці, будемо висівати сидерат. В якості сидерату ми обрали фацелію. Чого фацелію? В неї немає спільних хвороб з садовими культурами. Це досить вона добре, велике коріння має, досить добре поліпшує структуру ґрунту і багато має зеленої маси, яку ми потім закопаємо в землю, і вона буде в якості добрива. Ну от, що ми для цього робимо? Натягуємо такий шнурок, щоб зробити борозну, і в борозну висіваємо. Хоч фацелія досить дорога порівняно з іншими сидератами, але її потрібно відносно небагато. Значить, для чого ми нарізуємо такі борозденки? Ну, тут два чинника, для чого ми це робимо. Перший — для економії сидерату, хоча це нам не так важливо, скоріше в якості експерименту, оскільки на такий клаптик його піде небагато. І другий, щоб легенько граблями загорнути, щоб воно було в такій сирій землі, щоб швидше посходило. Ну от, підемо глянемо з другої сторони, чим ми виконуємо ці операції. Ну от, це все, що залишилось з нашої полуничної грядки, доски, якісь там кілочки, агроволокно. Агроволокно використаємо ще повторно, може потім навіть покажу як. І ось чим ми працюємо. Натягнутий, значить, шпагат, робимо, нарізаємо грядочки таким ось мінералом і пригортаємо так, щоб воно було в землі сантиметр півтора, ці рівчачки такими от хорошими граблями, які мені залишились в спадок від діда. Значить, пригортаємо для того, щоб воно було більш-менш в сирій землі. Ну, думаю, так швидше воно буде сходити. Працюємо далі.
4 дня після висіву і вже з'явилися перші такі от сходи фацелії.
А такі результати маємо за 12 днів. І от бачимо вже перші справжні листки фацелії. 25 днів з моменту посіва, і ось так вже набирається вегетативна зелена маса, яка нам потрібна для добрива. Ну, такий вигляд має близько, скажімо, 3,5 тижнів від посіву.
От, друзі, 5 серпня, і так виглядає наша фацелія. Значить, сидерат фацелія. Вона вже досить добре розвинулась, звичайно, в ідеалі підождати ще трошки. Але оскільки тут має рости полуниця, ждати вже немає куди далі. Вже от викидає цвітоноси, бажано, щоб вона не зацвіла, бо буде, скажімо, бур'яном, як викине насіння. Можна було б, звичайно, зачекати ще кілька днів, але оскільки грядка нам потрібна якнайшвидше, зараз ми неї спробуємо ось такою мотолопатою перекопати трошки. Тобто можна було б вибити неї мотокосою, але думаю, краще, щоб вона йшла потрошки в землю. Зараз так поверхносно пройдемося, і за кілька днів, як вона вже, скажімо, підгниє, трошки підпріє, нормально профрезуємо ділянку. Ну що, ставимо фрези, придумаємо, як перекинути через цю трубу культиватора і працюємо. Ну от, друзі, деякий проміжок часу і за допомогою ось того звірка цей зелений килимок фацелії пішов в землю. Не все вийшло так, як би хотілося би. Значить, земля, бачимо, сильно волога, фреза заліпала, прийшлось пройти в два проходи. Ну, але я думаю, це краща альтернатива мотокосі, все ж більшість зароблено в землю. Звичайно, перед висадкою грядок ми будемо проходити ще раз, земля трошки підсохне, я думаю, воно получиться культурніше. Думаю, це буде чудова піджива для нашої основної культури, яка тут росте. Це фундук. Ось бачимо такі горішки. Ну і для майбутньої, скажімо, полуниці теж буде нормально. От. На цьому, друзі, будемо завершувати відео. Всім вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.